Чуємо автоматні черги при закритих вікнах, чуємо вибухи, будинки горіли декілька днів. Навіть протягом 22-го року ми сплачували кредит.
Умови договору необхідно вивчати.
Досі приходять рахунки за спожитий газ, за електроенергію. Вклали все, що у нас було, і душу, і гроші, час, зусилля, частину життя.
Залишились одні стіни, а все майно, техніка, одяг та старовинні речі перетворились на згоріле сміття. Так виглядає трьохповерховий таунхаус у Гостомелі, що знищений внаслідок бойових дій. У ньому проживав Олександр Глебець. Він говорить, 24 лютого із дружиною були ще вдома.
Вранці 25-го, ось тут, у вітальні, сидимо з дружиною, чуємо автоматні черги при закритих вікнах, чуємо вибухи, а потім якийсь надпотужний і надгучний вибух. Можливо, це було підірвано міст. І ось у цей момент вирішуємо їхати.
Ще декілька днів чоловік мав можливість слідкувати за своїм будинком за допомогою камер відеоспостереження. Потім зник зв'язок і згодом стало відомо – знищено будинок на 12 квартир.
Хтось із сусідів розповів, що пожежа відбулася, ймовірно, 5 березня. І що будинки горіли декілька днів, не було кому затушити, бо тут знаходились орки. До речі, вони сюди зайшли приблизно хвилин за 20 після того, як ми дивом поїхали. І найжахливіше те, що серед сусідів є загиблі.
Пан Олександр придбав таунхаус та взяв кредит у ПриватБанку на проведення ремонтних робіт ще у 2019 році.
Оформили його на дружину, а я, відповідно, виступив поручителем. Чітко за графіком платили у 19-му році, 20-му, під час пандемії у 21-му. Навіть весь 22-й рік, коли ми змушені були рятуватися, поїхали, навіть протягом 22-го року ми сплачували кредит. У 19-му році ми взяли 440 тисяч гривень. Станом на зараз залишається і, на мою думку, мають бути списані 200, близько 200 тисяч гривень залишок.
Наприкінці 2022 року дружина пана Олександра повідомила банку, що немає можливості далі сплачувати кредит. У грудні Верховна Рада ухвалила закон про списання боргів за зруйноване росіянами майно. Люди мають право звертатись до банків із проханням списувати кредити, а якщо житло пошкоджене, призупиняти сплату грошового зобов'язання. Натомість вже у березні із банківської картки пана Олександра банк списує 11 тисяч 100 гривень.
Після численних звернень, пояснення ситуації, і навіть вже після того, як закон вступив в дію, який передбачає зупинення виплат, ПриватБанк примусово списує 11 тисяч. Я вважаю, що це крадіжка. ПриватБанк. Не можна красти гроші.
Чоловік написав пост у Фейсбуці. У коментарях до нього ПриватБанк пише пояснення. За їхньою інформацією, закон прийнято, проте Кабінет міністрів України ще не затвердив перелік документів для призупинення сплати грошового зобов'язання. Погляд теж звернувся до ПриватБанку за коментарем. Отримала відповідь про те, що ситуація з клієнтом вирішується на його користь. А рішення повідомлять згодом. Як виявилось, у воєнний час у людей непорозуміння з банками виникають досить часто. Вони продовжують вимагати кошти за взяті раніше кредити. Тож юристка Вікторія Курєтнік радить людям не закривати очі на будь-які проблеми.
Пан Олександр вказує в своєму дописі, що платежі списувалися кожного місяця, але він не звертав увагу і терпів. У цьому випадку я рекомендую не терпіти громадянам ні в якому разі, а одразу звертатися в банк і захищати і знати свої права. Як юрист я рекомендую у разі виникнення будь-якого спірного питання звертатися і вести переписку тільки письмово, отже, це буде слугувати доказом.
Вікторія Курєтнік працює юристкою понад 15 років. Вона зазначає, у першу чергу усі громадяни, які мають у воєнний час кредитні зобов'язання, мають не зникати із поля зору банків.
Я рекомендую завжди писати про ту ситуацію, яка склалася в вашому житті. І якщо немає змоги платити кредит, або ви не маєте змогу весь платіж внести, про це обов'язково треба повідомляти в банк або вашу кредитну організацію і писати це письмово. Таким чином буде показано, що громадянин не відмовляється виконувати свої кредитні зобов'язання, а просто просить або відтермінування платежу, або зменшення, або розтермінування.
Олександр Глебець розповідає, угода з банком була застрахована компанією «Уніка». Вони отримали від родини за 4 роки 35 тисяч гривень, проте жодного захисту так і не надали. З їхніх слів, ця ситуація не є страховим випадком, це підтверджує і юристка пані Вікторія.
Військові ризики є прямим виключенням зі страхового покриття всіх страхових компаній України. Отже, умови договору необхідно вивчати. Просто так вимагати від страхової відшкодування або що вона невірно поводить себе, це невірно.
А ще пан Олександр розповідає, житло знищене, а йому досі приходять платіжки за комунальні послуги.
Дивіться, ось так виглядає мій лічильник газу. І що ви думаєте? Досі більше року минуло, як будинок згорів. Досі приходять рахунки за спожитий газ, за електроенергію.
Комунальники, будь ласка, схаменіться. Я ж повідомляв, я ж казав, прийдіть, подивіться.
Олександр Глебець є головою ОСББ. Розповідає, планують з іншими мешканцями відновлювати свій будинок. Вже майже готовий проєкт. Вони неодноразово звертались до Гостомельської селищної ради. Проте поки ніякої допомоги не отримали. Тим часом ситуація із банком залишається незмінною. Олександр чекає повернення коштів та все ж сподівається, що вдасться уникнути судового позову. Марія Марчук, Дмитро Маркевич із Гостомеля спеціально для інформаційної агенції «Погляд».